Незважаючи на всі ці події, які сталися е, всередині дня, е, ми встигли провести е, таку е, міську шко- школьну лінейку. Вона пройшла в укритті, дуже багато було е, першокласників, для яких пролунав перший дзвоник, пролунав також е, остан-, останній перший дзвоник для е, тих школярів, які будуть зак-, закінчувати школу у цьому навчальному році. Крім цього, так, будемо розпочинати з завтрашнього дня шкільні заняття. Переважно більшість, звісно, буде в режимі онлайн, але п'ять тисяч вісімсот школярів, вони будуть мати можливість навчатися комбіновано і онлайн, і офлайн. Для того ми сьогодні зробили так звану метрошколу на шести станціях метрополітену, обладнали класи для учнів. Крім цього, запрацює наш вісімдесят вісьмий ліцей. Це ліцей, який ми побудували під землею. І наприкінці осені будемо мати можливість ще запустити три школи, які ми сьогодні будуємо, справжні підземні школи, і діти будуть мати можливості навчання.